Друзі, всім вітання! Я дуже радий вас бачити на нашому каналі. Сьогодні в нас вихідний день, луплять сурові морози, хлопці відпочивають, тому в майстерні тихо. Я приїхав з самого ранку для того, щоб вам зробити невеличкий відеоролик стосовно проєкту по повній реставрації мотоцикла Ява шістсот тридцять вісім для бійця З С У. Працюємо ми над проєктом вже майже вісім місяців. Зараз проєкт майже на фінішній прямій, але ще є дуже багато дрібниць, які треба дороблювати. Зараз хотів би з вами поділитись і показати, як у нас продвигаються роботи і як зараз виглядає мотоцикл. Ось він в такій зараз красі. Поставили все, накинули, допрацьовували. Зараз буду вам показувати, розказувати, що ще буде робитися, що вже доробилося. Пофарбували бака базою під лак. Він дуже довго сохне. Треба його полірувати. Вже почали полірувати. Це не дивіться, це у нас від наждач-, наждачки. Треба ще це все діло дочищати, убирати сміття, і він буде блистіти дуже файно. Ну, десь, десь так. Тут матували по кругу, даби потім полірувати. Ну, в цілому вийшло досить непогано. Також ми реставрували оці ось бокові накладки. Подивіться, напишіть коментарі, подобається вам, не подобається. Не, не, не думали, точ-, точніше, дуже довго думали, що з ними робити. І вирішили таким ось зробити так-, такого їх кольору, і щоб була якась структура. Адже вони не повинні блистіти, та би все це діло було разом, ну, а файно дивилося із сидушкою. Е, також бардачки пофарбовані, наклейки поклеєні, ще треба клеїти наклейки на бака. Також займаємось реставрацією кришки. Теж там треба фарбувати, пластик полірувати. По рулю вже все, в принципі, готово. Провідку я проклав, все працює. Зараз вам продемонструю. Лампа нейтралі, лампа роботи генератора.
Включаємо поворот. Працює теж добре. Правда, акумулятор дуже слабий, ще старий стоїть. Я робив для того, щоб провіряти проводку. Поки що не новий. Підсвітка в приборах в нас білого кольору. Також працює, габаритні вогні працюють. Спереду покажу. Так ось все це діло виглядає. Також працює світло. Стоїть лампа галоген під ксенон. Дальній, ближній. Також індикатор працює. Працює моргушка. Також працює сигнал. Сигнал також вам хочу показати. Це у нас не Чехія, Тайвань. Але він дуже файно вписується в цілому в нашу картину. Також хотів би показати вам, скільки ще дрібниць залишилось. Це треба поставити карбюратора, почистити, повністю перебрати, даби він був, і все налаштувати. Поставити ніжку, яка буде запускати цього двигуна. Також розібратися з валом та, з валом та гальмами задніми, підключити тріс на задню, на задню, ну, щоб робив задній стоп. Також ось так ось ми реставрували ніжки. Показую вам, як вони виглядають. Це старі ніжки, чешські. На цьому мотоциклу вони були повністю убиті. Ми думали покупати нові, китайські, чешські коштують дуже дорого, чи реставрувати старі. Тому вирішили реставрувати старі. Повністю це порошкова покраска в срібний колір. Пальці теж порошкова покраска, нові стопорки, виточені шайби, теж все порошкова покраска. Резинки ми взяли беушні та трішки відновили. Також і задня ніжка виглядає досить гарно, но тільки порти все вихлопна труба. Ну, я розумію, з часом ми її замінимо.
Десь якось так. Ще нам не вистачає це тріса спидометра, триса тахометра, тріса щеплення. По баку я вам уже розповів, що робити. Ну, треба все настроювати, запускати двигун. Тут в нас вже стоїть безконтактна система запалювання. А, і ще один важний момент, який я вам хотів показати, це як я реалізував діодний міст. Ось тут пропустив я проводку, все, все чудово, дуже-дуже красиво. І поставив я діодного моста сюди. Зараз я вам підсвічу, даби було все видно. Ось отакий ось радіатор стоїть. Дуже красиво, буде охолоджуватись повітрям встрічного потоку. І тут ми бачимо, стоїть у нас сам діодний міст. Він у нас закріплений на термопасту, даби він не перегрівався. Багато хто ставить ці діодні мости під сидіння, а вже ж вони там працювати будуть, але охолоджуватись будуть дуже погано. Тому я вирішив закріпити його е, в передній часті мотоцикла для того, щоб було краще охолодження. Також ще дуже багато робіт по поліровці. Хочемо все зробити в іде... в <laughs> Вже забалакаюсь на українській мові, тому небагато мене підтримайте в коментарях. Складно дуже було перейти з російської на українську. Та я думаю, що це достойно лайка. Е, також у нас ще проблема по полуавтоматичному вижиму зчеплення. Е, старий полуавтомат у нас в хламі, тому треба буде шукати якийсь бушний новий, або ж піддержаний. Ну, новий я не хочу, новий коштує шалених грошей в інтернеті, якщо він чешський. Якщо китайський, він його надовго не хватає, тому будемо шукати, скоріш за все, чешський бушний. Да, небагато його приведемо до гарного стану. Хлопці, мотоцикл був в дуже поганому стані, і кожна деталь – це майже сміття, яке треба було реставрувати або шукати в інтернеті її заміну. Але в такий тяжкий час для нас заміни дуже тяжко знайти, а якщо ти її знайдеш, це буде дуже довго або коштувати багато. Тому ми дуже багато витрачали на це все часу, але результат, я думаю, повинен вам сподобатись. Тому, хлопці, всім дякую за підтримку, все буде Україна. Ставте лайки, да, до нових зустрічей.